Напевно, стати фотографом, є така мрія з дитинства.
Марія, привіт! Скажи, будь ласка, як тобі курс?
Дуже сподобалось.
Сподобалось. Така атмосфера весела.
А що ти взагалі нового навчився?
Монтаж, знімати.
А ти застосовуєш свої знання зараз?
Так.
Розкажи, будь ласка, про твої загальні враження від
Мені сподобалось.
детальніше.
Ну, мені все сподобалось.
Це був пілотний курс. Ми його спробували вперше в межах проєкту, і взагалі він вперше стартував в стінах хабу Rise. Це мій, можна сказати, такий перший досвід викладання саме для підлітків. І це було дуже-дуже цікаво. Насправді, спілкування з такими юними учнями, які хочуть дізнатися більше про фото та відео. Вони дуже креативні, дуже творчі, різні, і це було супер, це було дуже класно.
Чого саме ти навчився на цьому курсі?
Ну, монтувати відео, фотообробки робити, там розказали, як вести соціальні мережі. Познайомився з Ярославом, Евеліною, Надією, Машею та Льошею.
Спочатку як придумати сценарій, що знімати, як знімати.
Навчилася монтувати відео, я навчилася знімати відео правильно, навчилася вести Instagram, TikTok та редагувати фото.
Мені дуже сподобалось монтувати, це так затягує. Ось, і мені не було складно, тому що я все уважно слухала на заняттях, це було цікаво, я все запам'ятала.
Дякуємо тобі, Марія. Думаю, діти всі
То я буду з ними дуже-дуже сильно сумувати.
Курс фото- відеомонтаж.